Ігри найпрестижнішого європейського гандбольного турніру проходитимуть в Ужгороді, якщо умови задовільнять спортивних функціонерів. Запорізький чемпіон України чоловічий гандбольний клуб «Мотор» місцем домашніх зустрічей в Лізі чемпіонів обрав Ужгородську арену. Уже відомо, що перші відбірні матчі «Мотор» зіграє в Австрії проти команд з Італії та Португалії.
Подгруппа не самая сильная, но опять же хочу сказать, что Порту — это сильный соперник. Харт — это команда, которая играет на домашней площадке. Дома они играют при поддержке своих болельщиков очень неплохо. Ну, естественно, итальянцы — это новички, и команда априори самая слабая в нашей подгруппе. Но, опять же, нельзя недооценивать.
У разі перемоги в наступних етапах ліги запорізька команда гратиме домашні ігри в Ужгороді. За проведення престижного турніру конкурували Запоріжжя, Харків та Київ. Обласний центр Закарпаття найбільш зручний з огляду на близькість європейських кордонів та спортивну інфраструктуру. Однак технічні вимоги до залу та організації дуже високі. Сотні тисяч гривень вартуватимуть тільки трансляції матчів.
Если я не ошибаюсь, 107 странам транслируется гандбол. Плюс ко всему, сама телевизионная трансляция должна производиться на как минимум 8 камер. Это довольно-таки большое количество камер. В этом сезоне уже появился подпункт, что должны стоять камеры и в воротах.
Окрім вимог до телетрансляції, є й ряд інших технічних умов. Зал повинен вміщувати мінімум 2000 глядачів та мати найсучасніше спортивне покриття. Його клуб готовий вести із Запоріжжя спеціально для Ужгородського спорткомплексу «Юність».
Высота потолка, которая должна быть не менее 8 метров. Площадка должна быть только тарафлекс и только гандбольная разметка. Реклама должна быть, соответственно, только Лиги чемпионов. Ну, естественно, вместимость должна не менее 2000.
Впродовж останніх 4 років «Юність» приймала кілька престижних змагань. Комплекс відновлювали коштом області. Та аби виконати всі умови, треба вкласти купу грошей у переоснащення спортивного залу. Клуб готовий до витрат, адже принципово хоче грати в Україні. Тому якщо європейські спортивні чиновники дадуть добро, восени Ужгород побачить видовищні ігри Ліги чемпіонів.